У зв'язку з неявкою спортсмена із синього кута на татамі Б перемога присуджується Романусі Максимові. Вже оголошено. Повторюю, шановні спортсмени, дорогі батьки, грамоти, нагороди вручатимуться на тренуванні. На татамі Б викликаються Полюхович Богдан, Долінський Назарій. На татамі Б викликаються Полюхович Богдан, Долінський Назарій. Наголошую, зараз тривають поєдинки з боксу.
Руки опусти, відпочинь. Отак.
Увага! На татамі Б запрошується Полюхович Богдан, Долінський Назарій. Отож, сьогодні у нас чергове спортивне свято у Рівненській обласній федерації Бодокан. Ми підводимо підсумки другого півріччя та взагалі цілого спортивного навчально-тренувального 2014-2015 року. Сьогодні відбуваються поєдинки з боксу та кікбоксингу. Нагадуємо розділи змагань. Свою майстерність зараз демонструють спортсмени, боксери. Після них у поєдинки вступлять кікбоксери. Увага! На татамі А з рахунком 3-0 перемогу отримав спортсмен із синього кута Кундеус Вадим. Ой,